Продовжуємо вивчати словникові слова. Будь ласка, повторили слово дня, яке було в нас попередній урок. Що це в нас зображено? Лінійка, так. А ось ця відстань, це в нас один сантиметр. Будь ласка, чітко промовили це слово і згадали, як його правильно писати. Сантиметр. По-перше, ніяких голосних між останніми приголосними немає. Сантиметр. І в нас є ненаголошена «и», яку ми інколи чуємо як «е». Повторили це слово і переходимо до вивчення нового слова, яке зашифровано у цьому ребусі. Будь ласка, поставили відео на паузу і спробували розгадати ребус. В кого виникли з цим складнощі? Давайте зробимо це разом. Перше слово в нас сік. Далі літера У. Ми забираємо дві перші букви зі слова панда. Отже, замість І ми тут читаємо Е, потім У і перші дві літери забрали. Секунда. Отже, ми отримали слово секунда. Це слово є словниковим, тому що тут є ненаголошена Е, яку ми можемо перевірити лише за словником. Будь ласка, поділили це слово на склади. Се, кун, да. На який склад падає наголос? Наголос падає на другий склад. Починаємо робити звуко-буквений аналіз. Але до того повторили, що в нас бувають звуки голосні та приголосні. Приголосні бувають не тільки тверді та м'які, а й глухі та дзвінки. Глухі можна запам'ятати за допомогою мнемонічної фрази. Усе це кафе, птах і чаша. Повторили. Коли ви перевіряєте, це глухий звук чи дзвінкий, ви можете користуватися цією мнемонічною фразою або чітко вимовляти звук і Зосередитись, чи є у цьому звуку голос, чи лише шум. Починаємо. Перший звук у слові секунда. С. Ну, тут навіть перевіряти не треба, він у нас абсолютно глухий, приголосний. Наступний звук Е. Так, наступний звук. Повторили. К. К. Він у нас також глухий. Усе це кафе, птах. Наступний звук чітко вимовили. Ми його можемо проспівати. Ми використовуємо для його творення лише голос. І також він у нас наголошений. Наступний звук чітко вимовили. Н, Н. Він у нас дзвенить. Тим паче у мнемонічній фразі «усе це кафе, птах і чаша» звука Н немає, тому він у нас дзвінкий. Так само і звук Д, Д, Д. І останній звук, який звук? Голосний. Правильно, не наголошений, голосний. Секунда. Тепер, будь ласка, після запису цього слова у зошиті поставили тире і записали в квадратних скобочках транскрипцію даного слова. Нагадую, що тут є ненаголошена «е», яка наближається до «и». Також після того, як записали транскрипцію друкованими літерами, порахували кількість букв і кількість звуків. Чи відрізняється вона тут? Ні, бо тут немає жодної букви, яка б позначала два звуки, або букви, яка б не позначала жодного звуку. Вчимо словникові слова та дякую за увагу!